Вітаю, друзі! Це продовження нашої бюджетної збірки на Xeon E п'ять двадцять шість вісімдесят V чотири. Сьогодні розпакуємо та розглянемо нові комплектуючі. Це S S D Apacer m два на п'ятсот дванадцять гігабайт, старий SATA S S D від Patriot на сто двадцять гігабайт, також найбільш дешевші вентилятори, які ми тільки могли знайти на AliExpress, кулер для процесора Aigo ICE чотириста X і блок живлення Zalman MegaMax на шістсот ват. А ще я розповім, як ми запустили систему на стенді з моєю R T X тридцять шістдесят, як обійти обмеження та встановити Windows одинадцять на Xeon і що плануємо далі. Почнемо з кулера для процесора. Обрали Aigo ICE чотириста X. Це кулер у форматі Top Flow. Приємний на вигляд кулер, має чотири мідні трубки, що забезпечить ефективне відведення тепла від процесора. сто двадцятка. Розрахований на процесори з тепловиділенням до ста шістдесяти ват. Таку інфу я знайшов в інтернеті. Якщо чесно, я і сам в неї не дуже вірю, тому що радіатор доволі невеликого розміру. Але думаю, що з нашим Xeon на сто двадцять ват він дуже легко справиться, не буде ніяких проблем. Також є R G B підсвітка, додає стильного вигляду, особливо якщо корпус буде з прозорою стінкою. Підсвітка, звісно, не регулюється, що хотіти за таку ціну. Коннектор у нього чотири пін. Кулер коштував дев'ять доларів дев'яносто чотири центи, тобто приблизно чотириста сімнадцять гривень. У комплекті сам кулер. Є також перехідник на плати з сокетом L G A дві тисячі одинадцять і чотири болтики. Як на мене, цей кулер ідеально підійде для цієї збірки, тому що забезпечить і охолодження процесора, і зони V R M, і D D R чотири пам'яті. І ще один плюс буде також додатковий обдув на M два накопичувач. Далі замовили вентилятори для корпусу. Опа, трішки розгубив болтики. Дві сто двадцятки, тобто R P один, кожен по два долари тридцять чотири центи, тобто по дев'яносто дев'ять гривень приблизно. Це прості вентилятори на молексах, але краще такі, ніж ніякі. І також замовили вентилятор на дев'яносто міліметрів. Як не дивно, він дорожче, два долари вісімдесят сім центів, тобто сто двадцять гривень. Все це брали для того, щоб зробити хороший обдув у старому корпусі. Там на виду йде дев'яносто міліметрів, і на боковій стінці є два місця для кріплення сто двадцяток. І це би був ідеальний обдув материнської плати та відеокарти, тим більше кулер для процесора у форматі Top Flow.
Але поки вони до нас приїхали, плани змінились. Все-таки хочеться купити новий корпус, щоб це якось виглядало більш сучасно та акуратно. сто двадцятки точно не будуть зайвими, ідеально підійдуть для вдуву чи видуву на новому корпусі. Хотів показати, як вони виглядають під час роботи з підсвіткою. Підключив їх до свого основного П К через Molex. сто двадцятки виглядають навіть краще, ніж я думав. Навіть процесорний кулер виглядає порівняно з ними набагато дешевше. Добре обдуває руку, саме те, що я хотів. Для V R M материнської плати та M два накопичувача явно будуть кращі умови. В принципі, всі працюють доволі тихо, не зважаючи на те, що це Molex, відчуваю тільки потік повітря. Переходимо до накопичувачів. Безкоштовно дістали ось такий S S D на сто двадцять гігабайт. Із старого П К, в принципі, це все, що можна було звідти дістати. Ще замовили S S D формату M два. Ось такий Apacer на п'ятсот дванадцять гігабайт. Інтерфейс підключення P C I Express три точка нуль. Швидкість роботи – це читання до дві тисячі сто мегабайт за секунду, а запису до півтори тисячі мегабайт за секунду. Замовлявся на розетці по ціні тисяча двісті сімдесят дев'ять гривень. Я вирішив встановити Windows на старий S S D-шник на сто двадцять гігабайт. Так, M два швидший, але SATA S S D усе одно забезпечить швидке завантаження системи. Різниця в кілька секунд не критична. Зате ми отримуємо чистий диск C спеціально для системи, драйверів, якихось важливих програм, а весь обсяг пам'яті від M два піде на ігри та інші файли. Система на одному диску, ігри на іншому, і мені здається, це доволі зручно. Тепер про серце системи. Блок живлення Zalman MegaMax шістсот ват із сертифікатом вісімдесят плюс, потужність шістсот ват, із яких по лінії дванадцять вольт видається п'ятсот сорок ват. Цього більш ніж достатньо для такої збірки, навіть із хорошою відеокартою. У комплекті йде кабель живлення, стандартний, товстий.
Сам блок живлення. Також є болтики для кріплення і кілька стяжок для укладання кабелів. Вентилятор, як я розумію, у ньому сто двадцятка. Основні характеристики – це сертифікат вісімдесят плюс стандарт, є всі захисти. Живлення для материнської плати двадцять плюс чотири пін. Живлення для процесора вісім плюс чотири пін. Для відеокарти два коннектора шість плюс два пін, шість SATA і чотири молекса. Цей блок коштував тисячу вісімсот шістдесят п'ять гривень, і хоча це трохи дорожче, ніж ми планували, але економити на блоці живлення не найкраща ідея, тому вирішили взяти щось більш надійне. Zalman має хороші відгуки, хорошу якість, я б сказав, це мінімальний рівень для якісного блоку живлення. І поки чекаємо на корпус та відеокарту, зібрав тестовий стенд прямо на столі. Для перевірки підключив свою ар ті екс тридцять шістдесят, щоб запустити систему і переконати, що все працює. І знаєте що? Усе запустилось, але не з першого разу.
Не без пригод. Ну, кажись, він стартував.
Тому якщо з вами станеться така ж ситуація, не хвилюйтесь, перевірте контакти процесора, оперативної пам'яті, протріть їх гумкою. Також перевірте батарейку BIOS і спробуйте її замінити. У мене запустилась система, коли я взяв батарейку із свого основного П К.
О, ще й Windows загружається.
Бачимо, запустилась десятка із старого ес ес ді, але вона так і не завантажилась, тому вирішив все-таки встановити Windows одинадцять. І так, коли ви переходите в інсталятор Windows, нажимаєте Shift еф десять, прописуємо regedit і нажимаємо Enter. Обираємо папку Local, далі System, Setup. І в папці Setup створюємо ще одну папку під назвою labconfig.
Далі права кнопка мишки. Створюємо DWORD тридцять два біт і вписуємо тут такі значення. Bypass T P M check. Далі створюємо ще один, вписуємо Bypass RAM check. Це для перевірки оперативної пам'яті. Далі створюємо ще один і вписуємо Bypass Secure Boot Check. І, наприклад, щоб процесор пройшов перевірку і Windows на ньому запустилось, вписуємо Bypass C P U Check. І тепер у кожній позиції прописуємо замість нуля одиницю. Я раджу вписати все, що тут є, тоді точно у вас не буде проблем з Windows. Ці команди я залишу під відео, у кого виникли проблеми із встановленням Windows на Xeon або інші процесори, можете спокійно ними користуватися, все буде працювати стабільно. Все, тепер можете закривати ці вікна і далі продовжити спокійну установку. Тепер жодної помилки чи обмеження Windows для вас не видасть. Ну і як бачимо, стенд працює. Вийшло мені обійти обмеження встановлені Windows одинадцять. Жодних серйозних тестів не проводив, скачав тільки Epic Games, джі ті ей п'ять, щоб швидко перевірити, чи все стабільно. Система працює, і це вже великий успіх. Ну і якщо все піде по плану, порівняємо цю збірку з відеокартою R X п'ять тисяч сімсот і R T X тридцять шістдесят. Це буде цікаво, адже зможемо побачити різницю, як працює Xeon із двома різними відеокартами. Є дуже багато варіантів на OLX, але трішки стрьомно там купувати, тому, скоріш за все, будемо дивитись якихось перевірених продавців на Allo або Розетці з багатьма відгуками, з гарантією хоча б на тих три місяці, і будемо брати у них. п'ять тисяч сімсот в районі шести тисяч. Планую протестувати The Last of Us, Stalker два, можливо, Cyberpunk. Також свої побажання пишіть у коментарях, буду вдячний. Ну і, друзі, чесно кажучи, я не очікував, що буде так багато переглядів на попередньому відео, буде так багато коментарів. Всім дякую велике за підтримку, лайки, підписки, просто коментарі, просто ваші думки.
Це дуже мотивує. Тому до зустрічі в наступному відео. Проведемо вже нормальні тести. Ставте лайки, пишіть у коментарях, яку відеокарту або корпус порадили би до цього комплекту. І дякую всім велике за підтримку.